Люди в це вірять, надіються, але для цього ще треба мати сили і а, певний план, який втілювати в життя. Якби дійсно цей план втілювався по всіх показниках, а, ну, шанси могли, могли б ці справдитися. Але зараз він не, не справджується, цей план, тому що для нього, для його реалізації треба всім людям згуртуватися і, ну, не продавати один одного, скажімо так, а допомагати один одному. Як я бачу, що українцям ще до цього треба йти, треба роки, усвідомлення, вчитися на своїх помилках. Коли вже більш почнуть вчитись на помилках і замість того, що красти один в одного і один одного поливати брудом, почнуть об'єднуватися, тоді буде перемога. А зараз перемога – це, ну, я б сказала, людям треба над цим ще працювати, над своїм повед-, над своєю поведінкою, вчинками і так само своїм мисленням. Тобто не агресію один одному надсилати і писати ненависні коментарі всім, а якраз таки розкривати своє серце і робити якісь добрі справи. Оце бо-, може бути перемогою для кожної людини. Тобто починати цю перемогу над злом з свого життя і з себе. І тоді вона буде розповсюджуватись, розширюватись на всю країну. А коли люди самі вибирають робити зло і бути на стороні зла, ну, вибачте мене, це не перемога.